Всім доброго осіннього раночку, 26 вересня. Маємо ось таку картину. Знову ми на винограднику, знову боремося із заморозками. Виставили отаку теплову завісу. Бачите, горять наші баночки з переробом. Що далі? Маємо ось таку картину. Дивіться, бачите, яка картина. Другий день вже у нас заморозка. Вчора все врятували в повній мірі, ніде навіть не бачив примороженого листочка. Все, бачите, наші саджанці в гарній якості. Врятували. Сьогодні теж працюємо, контролюємо. Дивіться, по основному винограднику. Все те саме, бачите, якби не натягував я оцю таку плотну штору, то перший ряд би хапав би цей заморозок по-любому. Дивіться, що відбувається. Дивіться. Крига. Крига, сплошна крига. І виходить у нас так, що, бачите, дивіться, мерзне. Виходить так, що оця штора у нас спиняє якби цей приморозок. Тому, друзі, ось так. Далі будемо показувати, що в нас вдалося. Ну, я думаю, все вдасться. Ви бачите, як ми працювали весною по тепловій завісі. І так само працюємо зараз. Зараз ще контролюємо на винограднику основному стан. Бачите, починає плівочка підмерзати. Зараз треба йти дивитися на градусники, можливо, прийдеться розпалювати і там. Бачите, так як я і говорив, дим піднімається чітко вгору. Немає ні вітру, нічого. Ось така, друзі, картина. По яблучку, друзі. Дивіться, ці всі приморозки йому не страшні, поки яблуко на дереві. Йому ці всі признаки приморозки не страшні, тим більше це більш ґрунтові приморозки. Ось так. Якраз вони набирають гарний окрас оцими холодами, такими холодними ночами вони набирають гарний окрас. Бачите, Джона Голд як уже набрав свій звичний колір. Уже будемо сьогодні здійснювати обрив, уже здійснювали обрив. Дивіться, в подальших відео покажемо, розкажемо і про яблучко. Ось така, друзі, картина.
Ось таким чином розпалюється наша банка із горючою сумішю. Буває десь таке, що може і підтухнути. Бачите, сьогодні цей приморозок доволі такий потужніший. Можливо, перший ряд і по верхах десь і де притуляється до плівки, можливо, десь і буде якісь мінімальні пошкодження. Того, що вчора воно мерзло десь на висоті тільки метр, а сьогодні, подивіться, на висоті 2 метри воно все замерзло. Побачимо, що з цього вийде. Прийшлося розпалити перший ряд. Сьогодні вже у нас приморозок потужніший. Бачите, який. То вже прийняв рішення, запалив перший ряд. Зараз це все вам покажу. Бачите, прийшлось розпалити і перший ряд. Так як я і казав, бачите, дим піднімається із теплом чітко вгору. Ніяким чином він не потрапляє на нашу ягоду, він піднімається чітко вгору. Але тунель обігрівається. Я думаю, що буде результат. Сьогодні вже прийшлося, о, бачите, підтухла баночка, зараз треба розпалити. Дивіться, сьогодні вже прийняв рішення, бо мерзне вже до верха, да, і сьогодні прийняв рішення вже запалити перший ряд. Весь основний виноградник нічого не палив. Бачите, баночки розставлені. Про всяк випадок контролюємо. А от перший ряд, от там звідти від води прийшлося нам розпалити, щоб не ризикувати, бо бачу, що сьогодні такий більш потужний заморозок. Ось така ситуація. Ну, вчора вдалося все врятувати. Думаю, що і сьогодні все рівно все, що ми робимо, воно дає якісь свої плюси. О, бачите, попідтухали баночки. Треба розтопити. До речі, питали мене по переробу, да, і по... Зараз скажу. Питали мене по переробу, що ще мішаєш. Дивіться, мішаю перероб із дизельним паливом. Але, дивіться, є дві крайності. Якщо багато додати палива, то буде в нас вулкан. Чому вулкан? Буде оце все горіти, потім ця суміш буде сильно розпламінятись, закипати і може отак вивертатися і, скажімо так, горіння таке бурхливе, яке нам не потрібне. І те саме, якщо от хтось писав мені одне масло. Якщо одне масло, то дуже часто затухає. От тут я зараз додав менше дизельного палива і бачу, що деякі баночки підтухають час від часу. Розпалив, вона горить там 10-15 хвилин, а якщо добитись тої процентовки, скажімо так, якої нам потрібно, да, дизельне паливо із солярою, ну, кажу, солярою із маслом, то тоді воно горить, ви запалили баночку, і поки вся суміш не вигорить, кілька годин воно горить і робить нам захист. Тому ось так. Ну, я для себе так взяв, що десь на літрів, скажімо так, 8, 2 літри дизельного палива, або на літрів 7, 3 літри дизельного палива. Ну не більше, не 50 на 50, як говорили, бо тоді виходить виверження вулкану. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі будемо працювати і будемо показувати, що в нас вдалося зберегти. Напишіть в коментарях, як у вас пройшли знову приморозки. Чи були якісь пошкодження, чи які ви міри приймали і чи вдалося щось врятувати. Також по мастилу ще хотів сказати. Дивіться, замітив таку цікаву тенденцію, що різні марки мастила, да, по-різному горять. Я не знаю, там, яке в мене мастило, там в мене, ну, було різних декілька марок, да, і одне горить дуже гарно, якісно, друге горить там 10 хвилин притухає, треба більше дизельного палива, тому така, друзі, хімія, все треба підбирати. Але горить, бачите, робить теплову завісу, все воно, якби, я думаю, нас вдасться врятувати, бо все рівно, от бачите, в мене така проблема, бо близько вода, ми живемо в долині, да, ставочок, і якось він цей заморозок завжди лягає від води і починає стелитися, стелитися, стелитися. І я вже так почав пристосовуватись, бачите, от він почався звідти і почав, почав підніматися, я це все контролював і пішов, от бачите, на плівку. Тут уже, дивіться, конкретний лід. Пішов на плівку і пішов, пішов, пішов. Якби ми цю плівку не постелили би, да, зразу б він би лягав би на перший ряд. Зразу, я вже знаю це, я вже проходили ми це. А так, така плотна плівка, і він лягає на оцю плівочку, бачите? Тому ось так. Все, виходимо на сонечко. Треба ще трішечки протриматися, десь з півгодинки, бо зараз в оцих місцях якраз Де, скажімо так, ще буде затінок, він ще буде триматися, цей приморозок. А де вже, бачите, от вийшло сонечко і в нас чорна плівочка, зразу воно вже буде. Бачите, воно, я показував, як воно було примерше, тільки вийшло сонечко і воно все вже розтає. Тому, друзі, отак, ще півгодинки і думаю, все буде добре.